Творчість Тараса Шевченка є не лише національно-культурною спадщиною, а й унікальним прикладом поетичної гармонії. Його вірші, насичені глибокими образами, ритмічною музикальністю та спільними мотивами, утворюють гармонійний ланцюг, що об'єднується в єдину картину життя України. Поеми, балади та ліричні вірші часто перетікають один в одного, створюючи відчуття безперервного наративу і підкреслюють головні теми творчості Шевченка – любов до батьківщини, долю народу, боротьбу за свободу. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. То виринав, то потопав в снігах холодних України, в її неволі і пітьмі, та все ж таки моя країна живе у серці і в душі. Зв'язки між творами демонструють цілісність шевченківського поетичного світу. Через повторювальні образи, мотиви і ритмику він створює враження єдиного полотна, де кожен вірш є частиною великої розповіді про український народ. Шевченкові вірші часто мають спільні теми, символи та настрої, що дозволяє органічно поєднувати їх у своєрідні цикли. Мотив неволі – один із ключових у творчості Тараса Шевченка. Він змальовує долю поневоленого народу, життя кріпаків, страждання бранців і загальну трагедію українців під владою чужинців. Вірші цього циклу наповнені болем, але водночас вони містять потужний заклик до боротьби за свободу. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять, лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ці твори створюють єдину емоційну і смислову лінію, що розкриває трагедію України, її історію та надії на майбутнє. Творчість Тараса Шевченка – це безмежне море поетичної краси та мудрості. У двадцять першому столітті Кобзар не втрачає своєї актуальності. Його цитують у виступах політики, рядки його поезій звучать на майданах під час революцій, а молодь відкриває для себе Шевченка через нові формати – від аудіокниг до реп-версій його творів. Багато творів збірки стали основою для музичних композицій, театральних постановок та кіносценаріїв. Кобзар – це не просто книга, а духовний дороговказ українського народу. Вона була, є і залишатиметься джерелом натхнення, символом незламності та національної гордості. сто шістдесят п'ять років з часу виходу повного видання Кобзаря – це привід не лише згадати Шевченка, а й перечитати його безсмертні рядки, що й досі звучать актуально та пророчо.